У свої тридцять Галина вже не чекала принца на білому коні. Та про якого там принца могла йти мова, коли на руках була десятирічна донька, кредит і скромна зарплата з маленької перукарні, де вона працювала. Щодня вона працювала до пізнього вечора, обслуговуючи клієнтів і стоячи на ногах з самого ранку. Тож увечері вона ледь знаходила сили. Після роботи Галина поспішала додому, щоб приготувати вечерю для донечки та перевірити, як Аня зробила уроки. Про стосунки з чоловіками вона навіть не думала. Колишній чоловік Сергій так зіпсував їй уявлення про сильне плече, що їй вже нічого не хотілося. Він часто випивав і, коли втратив контроль, міг і руку на неї підняти. Кілька років тому Сергія посадили за бійку, і десь там він загубився у житті. А Галина, правду кажучи, нарешті відчула полегшення, адже з Сергієм вона провела більше років у напруженні, аніж у радості. Чи любила вона його? Мабуть, ні. Просто залишившись зовсім одна після смерті мами, вона намагалася триматися за людину, яка здавалася їй дорослою та самостійною. Він був старшим на вісім років, працював експедитором і спочатку носив її на руках та дарував квіти, доки його ревнощі та контроль не взяли гору. Він забирав у неї всю зарплату, на доньку майже не звертав уваги, тож роки сімейного життя обернулися для Галини постійними конфліктами. Подруги Галини не раз говорили їй, що вона ще молода і не повинна ставити на собі хрест. Мовляв, чоловіки бувають різні, і не всі такі, як її колишній. Спочатку вона тільки жартувала, але одного вечора її подруга Марина запропонувала піти на сайт знайомств. Ну просто заради жарту. Та що я там знайду з моїм життям і реаліями? Сумнівалася Галина. Та хоч глянеш на когось нового, не відставала від неї Марина. Вони разом заповнили анкету, і Галина вирішила чесно написати, що у неї є донька. Марина відмовляла її, мовляв, це може відлякати чоловіків, але Галина твердо вирішила – нічого приховувати, тим паче, що донька – це її найбільша радість, і якщо комусь це не сподобається, нехай проходить повз. Перші кандидати її трішки здивували. У профілях майже всі виглядали як голлівудські актори. І що могла їм запропонувати звичайна перукарка? Проте Марина її швидко заспокоїла, адже запевнила, що Галина насправді набагато цікавіша, а ще вона справжня. Проте знайомитися особисто вона все ж таки не планувала. Переписка здавалася їй найкращим варіантом. Декілька чоловіків навіть написали їй і обсипали її компліментами, від яких вони навіть губилися та соромилися, але на повідомлення не відповідала, бо вважала все це несерйозним.
Та одного разу Галина отримала повідомлення, котре змінило її думку. Його написав якийсь Джеймс, іноземець Австралії. Перша думка про те, що він за кордону, здалася їй захопливою. Прочитавши листа, Галина відчула, як серце почало битися швидше. А може, це доля? Джеймс не сипав компліментами і не робив жодних натяків. Він просто розповів про себе. Живе в Австралії, має невеликий бізнес і будинок із видом на море. Йому тридцять п'ять років, і він самотній. Робота займає увесь його час, тож на особисте життя майже часу не залишається. Ось тому він і вирішив спробувати познайомитися в інтернеті. Хоча Джеймс і не вірив, що тут можна знайти когось для серйозних стосунків, але, побачивши Галину, він зрозумів, що вона не така, як інші жінки. Після цього між ними зав'язалася щира переписка, яка тривала майже три місяці. Галина дізналася, що Джеймс має невелику компанію, котра займається продажем медичного обладнання, і живе в гарному особняку з видом на море. Вони обговорювали все – від погоди і до її доньки. Джеймс навіть давав поради щодо виховання Ані, казав їй бути м'якшою і стати доньці справжньою подругою. Галина захоплювалася його підтримкою та щирістю. Чоловік, який так добре розумів її життя, здавався їй справжнім подарунком. Коли Джеймс приїхав в Україну у справах, він запропонував Галині зустрітися. Вона трішки навіть розгубилася, адже звикла до їхнього роману на відстані. Але подруги впевнено її підтримали, сказавши, що вона повинна сподобатися Джеймсу, адже вона нічого не приховувала і не прикидалася кимось іншим. Було лише одне, чого Галина не сказала Джеймсу, що вона знає англійську. Вони увесь час спілкувалися українською і в листах, і по телефону. Джеймс говорив з милим акцентом, хоча досить добре, а Галина не хотіла смішити його своїм акцентом, тому і не розповіла правди. У школі вона вивчала англійську дуже старанно, навіть мріяла вступити на факультет іноземних мов, але після смерті матері життя різко змінилося, і вона обрала простіший шлях, щоб швидше заробляти. Перед зустріччю Галина вирішила, що якщо все складеться, вона обов'язково розповість Джеймсу про свій секрет. Їхня перша зустріч відбулася в затишному кафе. Джеймс прийшов з великим букетом троянд, і вони довго сиділи за столиком, насолоджуючись солодощами та кавою. Галина ще раз сказала, як гарно Джеймс знає українську, а він пояснив, що у його бабусі українське коріння. Тож тепер він часто буває в Україні у справах. Знання мови дуже йому допомагає, і з кожною зустріччю його акцент стає все менш помітним.
Галина засміялася і вже була готова зізнатися, що трішки знає англійську, як раптом у Джеймса задзвонив телефон, і він відійшов.
Повернувшись,
Чоловік із жалем повідомив, що у нього з'явилися термінові справи, і йому потрібно їхати. Джеймс викликав таксі, провів Галину додому та пообіцяв зустрітися наступного дня. І от наступного дня він вже стояв біля її під'їзду з новим букетом, тортом та великим ведмедем. Галина запросила його до себе додому, і він познайомився з її дочкою Анією. Доньці друг мами одразу сподобався, вони легко знайшли спільну мову, і після недовгої розмови всі троє вирушили на прогулянку у парк. Під час прогулянки Джеймс раптом зупинився, подивився Галині в очі і несподівано запитав: «Галино, ти вийдеш за мене заміж?» Галина застигла від несподіванки, а її щоки порожевіли. «Заміж?» – нерішуче перепитала вона. «А де ми будемо жити? Як?» «Ну як де? Зі мною? У мене вдома? Поїдемо до мене», – відповів Джеймс та посміхнувся. «Аня з нами, звісно. Я завжди мріяв мати доньку. Та й знаєш, я хочу ще дітей. Трьох, не менше. Ти згодна?» Галина тихо відповіла, але чудно. Так, згодна. Джеймс щасливий, підхопив її на руки і закружляв. А Аня, радісно спостерігаючи, почала плескати в долоні. Вони вирішили одружитися через три місяці, а перед тим Джеймс запросив Галину та Аню погостювати у себе, щоб освоїтися на новому місці. Оскільки потрібно було зробити закордонні паспорти, Джеймс нагадав їй про необхідні медичні документи для Ані, медогляд, щеплення, усе потрібне, адже дитина летить в іншу країну, а там клімат інший, тож важливо бути впевненим у її здоров'ї. Галина з ним погодилась, і, пройшовши з донькою всі обстеження, вона вислала копії результатів Джеймсові, який сказав, що це необхідно чисто для страховки. Подруги Галини раділи за неї, трішки навіть заздрили такому щастю. А Галина дуже навіть пишалася собою, що нарешті, здавалося, її життя складається добре. А подруга Марина особливо пишалася тим, що вона зареєструвала колись Галину на сайті знайомств. Галина тішилася, і навіть клієнти помічали, як вона змінилася. А Марина, користуючись моментом, пояснювала: «Заміж виходить наша Галина, та ще й за іноземця». День наближався, документи були майже готові, валізи запаковані, і Аня з нетерпінням чекала на майбутню подорож. Щодня вона питала маму, коли ж прилетить дядько Джеймс, І він писав та дзвонив практично щодня. Нарешті Джеймс таки приїхав в Україну та повідомив Галину, що зараз у нього є тут кілька термінових справ, а ввечері він заїде до них додому, щоб вже завтра разом купити квитки. Галина радісно погодилась, а Аня, почувши розмову дорослих, вигукнула. Вона скоро вперше полетить на літаку, побачить кінгуру, коал, а ще справжній океан. Того дня Галина працювала в піднесеному настрої, подумки перебираючи речі, які ще потрібно взяти з собою. І тут вона згадала, що забула про сонцезахисний крем. Звісно, його можна було придбати і на місці, але краще мати все під рукою. Закінчивши обслуговувати клієнтку, вона попросила дозволу у господині перукарні швиденько збігати у торговий центр, а та, посміхаючись, дозволила. «Іди, іди, наречена вже, все одно зараз у тебе обід, а наступний клієнт аж за годину». Галина подякувала і поспішила у торговий центр, де знайшла потрібний крем. Згадавши, що зранку вона так і нічого не їла, вона вирішила взяти кілька пиріжків, щоб зовсім не впасти з голоду. У кафе, прямуючи до прилавку, вона раптом зупинилася, мов копана. Біля вікна за столиком сидів Джеймс, а поруч із ним двоє людей, трішки старших чоловік та жінка. Вони вивчали якісь документи, а Джеймс водночас зосереджено працював за ноутбуком. Спершу Галина збентежено стояла, не наважуючись підійти. Хто ж ці люди і чому Джеймс їм нічого не сказав про неї? Галина все ніяк не могла повірити у те, що почула. Її, як і її маленьку Аню, могли використати у страшній схемі. Коли вона побачила Джеймса з його батьками, що відверто обговорювали стан здоров'я її та доньки і прораховували план, щоб безкарно позбавитися їх обох, Галина відчула холодний страх. Але їй вдалося стримати свої емоції і не видати те, що вона почула. Інакше їй могло би просто не вистачити часу на втечу або на будь-який порятунок. Тоді Галина підійшла до Джеймса і привіталася. Він помітив, що вона поблідла, і занепокоєно запитав: «Кохана, щось трапилося? Ти така бліда? І що ти тут робиш? Може, тобі таблетка потрібна?» Галина глибоко видихнула, а потім, витримуючи натягнуту посмішку, відповіла: «Ні, все гаразд, я не чекала тебе тут побачити, а я прийшла пообідати, а то скоро впаду від голоду. А ти познайомиш мене, хто ці люди?»
Тоді Джеймс відповів: «Знайомся, це мої батьки. Вони приїхали допомогти мені у справах, а ми ввечері по вас заїдемо». Тоді Галина відповіла: «Ну, добре, а то мене голова щось розболілася, мабуть, тут надто душно, я піду на свіже повітря. Я можу тебе провести», – запропонував він. «Ні, дякую, Джеймсе, залишся з батьками, а я швиденько вийду», – наполягла Галина. «Гаразд, одужуй до вечора, ми заїдемо до вас з батьками», – сказав він. «І не забудь, що завтра ми вилітаємо. Квитки вже в мене». Галина кивнула, вона намагалася зберігати посмішку і швидко пішла із кафе. Вона ще раз подякувала небу, що з дитинства вивчала англійську і могла зрозуміти жахливий план, який стосувався не тільки її, але і її доньки. Вона швидко побігла у бік відділку поліції, де, майже захлинаючись словами, розповіла черговому все, що почула. «Так, пані, це щось дуже дивне. Трансплантологія, кажете? Чорна? Хтось хоче вас вбити?» – не вірив дільничий. Однак її історію почув молодий слідчий, який саме проходив повз. Він запросив Галину у свій кабінет, уважно вислухав її і зробив кілька дзвінків. За годину Галина вже сиділа у слідчому комітеті, де знову переказувала всі подробиці про Джеймса та їхні плани з його родиною. Слідчий попросив показати фото Джеймса, але, як назло, у Галини не було жодної його фотографії. Він завжди відмовлявся фотографуватись і говорив, що не любить цього. Зрештою, вони разом зайшли на сайт знайомств і знайшли його профіль. Як з'ясувалося, Джеймс був не зовсім Джеймсом, а колишнім українським хірургом Віктором Степановим, якого вже розшукували за низку шахрайських схем та звинувачення у халатності. Слідчий пояснив, що саме цей Віктор ще до зустрічі з нею був у розробці правоохоронних органів, але конкретних доказів його причетності до кримінальної діяльності у них поки не було. Жінки, яких він обманював під різними іменами, неодноразово знімали з нього звинувачення, і тепер Галина могла б стати ключовим свідком. Після кількох хвилин роздумів вона нарешті зважилась на співпрацю. Увечері Галина включила диктофон перед тим, як Джеймс з'явився разом зі своїми батьками у її квартирі. Софія і Джон увесь вечір говорили англійською, не підозрюючи, що Галина розуміє кожне їхнє слово. Вони обговорювали стан здоров'я Ані, періодично нахиляючись до дівчинки, яка їм наївно усміхалася у відповідь. Коли Галина почула, як вони жартували, що серце її доньки значно краще працюватиме в іншому тілі, вона відчула, як земля просто іде з її ніг. Але в цю мить двері відчинилися, і до квартири увійшли оперативники, які негайно заарештували Джеймса та його родичів.
Джеймс, розуміючи, що його план провалився, кілька разів обернувся до Галини і зі злістю прошипів. «Думаєш, ти розумніша за мене? Я ще повернусь». Софія і Джон зі здивуванням і обуренням вимагали консула, але Галині було байдуже. Головне, що її донька тепер у безпеці, і цей жах нарешті закінчився. Згодом Галина розповіла доньці всю правду, що їм загрожувала небезпека, але тепер все минуло. Аня, хоч і була засмучена, що не побачить океан та кінгуру, зрештою зрозуміла, що важливіше залишитися живими та здоровими. І добре, що все закінчилося саме так. «Мамо, головне, що ми разом», – тихо промовила Аня і обійняла маму. Галина розуміла, що її найбільше щастя – це її донька, яка і є сенсом її життя. Можливо, колись вона зустріне гідну людину, але зараз усі думки та зусилля були спрямовані на те, щоб повернути своє життя у звичний ритм і більше ніколи не підпускати до себе чужинців із сумнівними намірами.